Вітаю вас, 27 березня, сьогодні четверг. Мир во всій красі. Ось я хочу, щоб Трамп відчув на собі, на своїй шкурі оцей мир. Великі міста під загрозою дронів кожен вечір. А ви просите мене подивитись. Харків, Дніпро. Я подивлюсь, дивіться. Харків, Дніпро, Запоріжжя, Суми. Давайте Чернігів, Кривий Ріг, Одеса і Київ. Оці міста подивлюсь до кінця тижня. Хоча розклад по містам є. Але так як воно летить кожен вечір великою кількістю на якесь одне місто. Хоча вчора летіло і на Харків, і на Дніпро, на Запоріжжя каби, може, і дрони були, і далі воно летіло. Ну, давайте будемо дивитися. Б'ють, до речі, по цивільним. Цивільним. Люди, будинки, навчальні заклади, я не знаю, там пам'ятки архітектури, медзаклади, садочки, їм взагалі не важливо. Просто цивільна інфраструктура там, де живуть люди. Все. Так, давайте. Сьогодні четверг. Четверг, 20, четверг, п'ятниця, субота, неділя. Оці 4 дні. Так. На найближчі 4 дні. Сьогодні з 27 по 27, 28, 29, 30. З 27 по 30 березня. Давайте краще так. З 27 по 3. А, до речі, я ще, дивіться, я хотіла запитати, яка ціль ударів, оцих ударів по кожного вечора, ціль РФ на удари по великим містам України? Тут повинна бути якась ціль. Ну, зрозуміло, задовбити, це ясно. Яка ціль РФ в останні дні, в останні кілька тижнів? Яка ціль РФ масових ударів, нальотів, я б сказала, дронів на великі міста України? І Київ, і Суми, і Запоріжжя, і Дніпро, і Харків, і Кривий Ріг, і Кропивницький, і Одеса. Ну, може, когось пропустила, але ж я не навмисно. Яка ціль РФ оцих нальотів дронів кожен вечір по великим містам України? Яка головна їхня ціль? Чого вони це роблять? Смерть. Ха. Зрозуміло? Дивіться, карта смерті. Щоб було побільше постраждалих, тому і б'ють туди, там, де люди живуть. Ось так. Яка ціль?
Помірна смерть. Помірна смерть. Туз пентаклі, знищення, знищення житла, знищення підприємств, знищення, ну, взагалі, всіх благ для людей. Туз пентаклі. Яка ціль? Трійка кубків, домовленості, повторення того, що було, швидкість. Зробити надважку ситуацію, 10 жезлів і смерть, знищити побільше людського життя, людського ресурсу, будинків і так далі, щоб наші пішли на домовленості, те, що вони хочуть. Диявол, вибір, туз жезлів. Це такий вибір диявола. Тобто, ну, в них така тактика, це в них такий план. Знищення, смерть, ресурсу, важка ситуація, продавлювати свої умови. Іншого у мене тут не показує. Так, тепер давайте по містам. Давайте по містам. По містам. З Харкова почнемо. Місто Харків. Найближче, ні, з 27 по 30 березня. Місто Харків. Загрози з повітря, дрони, ракети, дрони, ракети, загрози з повітря з 27 по 30 березня до кінця тижня. Харків. Які загрози та де саме? 9 мечів – це страх вночі, коли темно, все, що пов'язано, планують, коли вже потемніло. Планують, тобто знову може летіти, знову можуть летіти ці дрони. Цей дороги, шляхи, ЖД, автовокзали, залізниця. Оці всі райони. Харків, підприємства якісь. Атака на якесь підприємство, там, де люди працюють, щоб воно не працювало. І взагалі їх завдання по Харкову обмежити роботу для людей. Бити по усім ділянкам, де працює багато людей. Центр міста, обережно, Харків. До кінця цього тижня. Шляхи, дороги. Сказала ж, центр міста, ось воно і випало. Туз жезлів, коли люди відпочивають, смерть, боротьба. Ієрофант. І тут ще можуть бути якісь і заклади навчальні теж. І дивіться, Харків як центр міста, так знов падає і околиці міста теж. Біля ЖД, авто, ось якось райони ось тут, обережно, центр міста, обережно. Давайте далі. Дніпро. Дніпро, відразу дивіться, перевернулася башня.
Дніпро сьогодні, не сьогодні, вчора ввечері, прям центр міста. Самісінький центр, ну практично самісінький центр. Там і навчальний заклад був, і висотки, і архітектура, там музей. Ну, тобто, просто в самісінький центр. Для чого? Щоб зробити вам гірше, щоб зробити вам болісніше, щоб вам було страшніше і так далі. Місто Дніпро з 27 по 30 березня. Покажіть, будь ласка, які загрози з повітря, дрони, ракети до кінця цього тижня. З 27 по 30 березня. Дніпро, загрози з повітря. Місто Дніпро. Де саме є загроза? Дев'ять пентаклі – це торговельні центри, це магазини, там, де, бачите, шопінг, торговельні центри. Дивіться, 100% Дніпро, торговельний центр, 9 монет і туз пентаклі. Бачите, в цій колоді тут навіть прорисовка торговельний центр, там, де люди скупляються, там, де люди щось купляють, там, де люди прийшли там щось поїсти. Ну, ось так. Три пентаклі працюють торговельні, ну, я вас не залякую. Але ось обережно, я вас дуже прошу, вони просто з'їхали з останніх своїх катушок, в них немає, ну, зараз повний хаос. Праця, торговельний центр, туз пентаклі. Ось. Це ще може карта бути якогось підприємства такого коштовного, масштабного. Ось. Або торговельний центр, давайте, або якесь підприємство коштовне, масштабне, або якийсь склад теж. Підприємство поряд склад. Так, ще давайте Дніпро. Сьогодні, так, сьогодні, 27 березня, від сьогодні та по 30 березня загрози з повітря. Дніпро до кінця тижня, небезпека з повітря. Ну, давайте дрони. Куди? Куди воно може летіти? Дороги, шляхи, ЖД, все, що з цим пов'язано. П'ять пентаклі, лицар пентаклі, королева кубків, Дніпро. Місяць, колісниця. Дві карти руху, дорог, шляхи в ЖД, автовокзалу. Обережно. І оце перше, що я вам сказала, теж уважно, будь ласка. Імператор і суд, центр міста, адмінбудівля, або адмінбудівля, або центр міста якийсь там суд, там же ж багато судів, центр міста Дніпро, ось ті райони обережно. Трійка пентаклі, башня і околиці. Ще башня може бути околиці міста, якесь підприємство Дніпро. Дивіться, багато локацій. Околиці міста підприємства, центр міста адмінбудівля або здання суда. Далі, ЖД, колісниця, дороги, шляхи, ЖД, автовокзали. Розв'язки оці всі, депо, оці ЖД розв'язки. І те, що сказала, торговельний центр. О, дуже обережно, Дніпро. Прямо ось дуже обережно. Ну, я вже повторюю раз 100. Так, далі, Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Загроза з повітря від сьогодні, 27 березня, до кінця цього тижня. Від сьогодні, 27 березня, до кінця тижня, 30 березня. Місто Запоріжжя. Дрони, каби. Загроза з повітря. Де саме? Місто Запоріжжя. Де саме планують вибір, шляхи. Якийсь Заводський район, там, де багато підприємств. Башня, чітко. Ну ось, Заводський район, де багато підприємств, башня, обережно. Сім пентаклі, король жезлів. Ті, хто надають допомогу, служби. ЖД, біля ЖД. Колісниця, ЖД, шляхи, оце все. Запоріжжя, загроза з повітря, дрони, каби до кінця цього тижня. Від сьогодні до кінця тижня. Запоріжжя. П'ять мечів, обстріл, туз пентаклі. Знищити якийсь ресурс. Тут 5 мечів на туз пентаклі. Знищити ресурс. 10 мечів. Знищити, що за ресурс? Що вони хочуть за ресурс? Смерть. Маг. Маніпуляція смертю. Щоб була тупікова ситуація. Знищити ресурс. Ресурс, туз пентаклі, це і торговельний центр, це і магазин, це і житловий будинок. Ну це просто ось ресурс, це гроші, те, що приносять гроші, те, що для людей гроші. Смерть, маніпуляція смертю, загнати в тупікову ситуацію, коли вже люди лягли відпочивати, щоб не було сна. Ну ось це терор, ну ось такий терор. Дивіться, колісниця біля ЖД, авто ЖД, далі підприємство. Ось, Заводський район, теж уважно. Так, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Суми, давайте, Суми. З 27 від сьогодні, з 27 березня до 30 березня, кінець цього тижня, місто Суми. Покажіть, будь ласка, загрози з повітря, дрони, каби і балістика. Дрони, каби, балістика, Суми, загрози з повітря, де саме від сьогодні до кінця цього тижня. Суми. Суми в ілюзії.
Будинки, імператриця, 10 жезлів. Будинок, імператриця, 10. Що це за будинок? Закохані. Будинок закоханих. Таке відчуття, що це якийсь ЗАГС. Там, де у вас. Дивіться, Суми, там, де у вас відбувається бракосочетання. Будинок ЗАГСу. Тут прям чітко, так ніколи не випадало. Дуже дивно. Бачила, бачила, такого ще не бачила. Місто Суми, загрози з повітря з 27 по 30 березня. Де саме? Місто Суми, загрози з повітря. Де саме? Суми. 10 мечів, справедливість, адмінбудівлі. Сонце, диявол, паж Пентаклі – це навчальні заклади. 10 мечів – це, як, знаєте, загроза, велика загроза. Адмінбудівлі. І тут навчальний заклад. Знов або школа, або сад, або якийсь виш. Ось так показує. Диявол, сонце. Ну і те, що я сказала. Будинок ЗАГСу. Давайте далі. Чернігів. Місто Чернігів. З 27 по 30 березня. Покажіть загрози з повітря для міста Чернігів. Чернігів від сьогодні та до кінця тижня. Якісь обмеження, обмеження, військові обмеження, якісь дії зробити так, щоб обмежити щось військове. Змінити колесо фортуни. Удар по колесу фортуни, агресія, околиці міста. Я думаю, що це все пов'язано з ЖД сполученням, щоб обмежити дії військових. Дивіться, Чернігів, околиці міста, все, що пов'язано з рухом ЖД. І мені не подобається тут ось там, де людина отримає задоволення, оці міста. Що це? Чернігів. Робота, королева жезлів, де працює коробу. Трійка кубків, 10 пентаклів. Те, що приносять великі гроші. Ну, може, якісь магазини, торговельні центри, теж обережно, Чернігів. Так, Одеса. Давайте Одеса, потім Кривий Ріг і Київ. Місто Одеса. Місто Одеса. З 27 березня від сьогодні та до кінця тижня, 30 березня. Загрози для міста Одеса. Для Одеси.
З повітря, де загрози? Король мечів, сила. Тут військовим різним військовим структурам, і ті, хто допомагають в ліквідації всіх наслідків, небезпека. Дев'ять мечів. Коли темно, страх. Одеса, торговельні центри, магазини, туз мечів на 9 пентаклів, торговельні центри. Максимальна увага, хто біля живе і взагалі ось торговельний центр. Ввечері, якщо щось летить. Ну, реагуйте. Місто Одеса, загрози з повітря. З 27 по 30 березня. Одеса, загрози з повітря. Королева жезлів, трійка пентаклів, колісниця. Там, де колісниця, рух, праця. Центр міста, там, де у вас знаходиться вокзал, теж обережно. Колісниця. Колісниця – це вокзал. Колісниця – це може бути, до речі, і порт також раніше. І порт – це колісниця, це рух. Ось так. Тут ще може бути не тільки дрони, а й балістика. Дуже уважно. Торговельні центри, магазини. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Покажіть, будь ласка, з 27 березня та по 30 березня загрози з повітря для міста Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг. Загрози з повітря до кінця тижня. Імператор, 9 мечів. Б'ють по Кривому Рогу, тому що, бачите, імператор, налякати імператора оцими діями. Тобто, чи є в них плани бити? Звісно, є, бо звідтіля імператор. Ну, Зеленський звідтіля, треба якось туди бити, привернути увагу. Повішений, двійка кубків. Куди? Колісниця. Якщо у вас є ЖД або, ну, автовокзал, то є, а ось стосовно ЖД, не знаю, обережно, ЖД вокзал, Кривий Ріг. І якісь підприємства, заводи, підприємства, там, де працюють люди, шляхи, дороги, сім мечів, туз мечів. І тут хтось, о, дивіться, Кривий Ріг, у вас тут здають військових. Ось, туз мечів, людина, яка слідкує в масці, бачите, в колпаке ходить і слідкує, винюхує. Туди відразу туз мечів, удар, передає. А це хто? Король мечів, це військові. Тобто можуть здавати Кривий Ріг, скупчення військових, де вони бувають? Готелі, чому б'ють по готелям, якісь там кафешки, заведення, там, ресторани і так далі. Ось, тут чітко у вас Кривий Ріг здають військових. Військових, військові структури і так далі.
Так, і Київ. Дивіться, яке місто не подивилося, взагалі-то є розклад на тиждень. Не пишіть мені, будь ласка, образливих коментарів, що я не подивилася ваше місто. Я подивилася ті міста, які в останні дні під великою загрозою. Добре? Місто Київ. Місто Київ. Покажіть, будь ласка, загрози з повітря для міста Київ від сьогодні, 27 березня, та до кінця цього тижня, 30 березня. Від сьогодні та до кінця тижня місто Київ. Небезпека з повітря. Що чекати? Помірність, ваш дім, шість кубків. Повторення того, що було. Король кубків, Зеленський, Пентаклі. Зробити вам важку ситуацію, відлюдник, дрони, Вищий суд, Зеленський. Знов воно, ці дрони можуть летіти отуди в центр міста. ЖД, колісниця з обох боків, і правий, і лівий берег. Також уважно. Місто Київ. Місто Київ, покажіть загроза з повітря від оцих дронів від сьогодні та до кінця тижня. Київ. Туз кубків. Вода. Туз кубків — це ще може бути Вишгород. Адмінбудівля, адмінрайон, справедливість. П'ять мечів, маг, там, де працюють люди, ті, хто надають допомогу, туз пентаклі. Ще можуть бути і торговельні центри також пошкоджені, наприклад. Обмежити вашу силу. Ось торговельний центр є. І ось, до речі, дурень є. Обмежити вашу силу. Бачите, обмежити вашу силу. Виснажити. Ціль — виснажити як і військових, як і захист, так і звичайних людей. Тому максимально кожен вечір, кожен пізній вечір, та й може і ніч, будьте уважні. Я розумію, що хочеться спати, але ви ж бачите, що вони роблять. Трошечки слідкуйте, моніторте ситуацію, що пишуть, та бережіть себе.